Запрошую на старт всіх, хто біжить 500 метрів.
У Полтаві відбувся зимовий благодійний фестиваль з бігу і скандинавської ходи.
Сюди прийшла і малеча, і дорослі. Ми бачимо люди похилого віку, які популяризують і підтримують скандинавську ходьбу. Це в рамках того, що ми завжди проводимо такі публічні заходи для підтримки наших захисників, в тому числі 116-ї бригади тероборони, яка складається з наших полтавчан.
На старт! Увага! Руш! 500 метрів!
Усі охочі могли пробігти три дистанції – 500 метрів, 1 кілометр та 2,5 кілометра. У ході марафону можна було й задонатити на Збройні сили України. Одна з учасниць забігу – Полтавка Єва. Дівчина каже, займається плаванням, але цього дня вирішила присвятити себе марафону.
Тренер запропонував прийняти участь в марафоні, в забігу та спробувати зайняти щось та пробіжати. Круто, на свіжому повітрі можна побігати, спробувати пробіжати дистанцію, яку тобі хочеться.
На зимовому благодійному фестивалі різні вікові категорії учасників. Присутня тут і 13-річна Влада Дерій.
Я трішки хвилююсь, тому що це перший раз, я взагалі перший раз в такому участвую, але дійсно цікаво спробувати.
А ось полтавка Надія Миколаївна прийшла на марафон із 9-річним онуком Даміром. Каже, 2 роки займається скандинавською ходьбою, тому не могла не підтримати цей марафон.
На заняття хожу, тому що це здоров'я, а тут разом зібратися, поспілкуватися, провести гарний час, зібрати на ЗСУ, допомогти ЗСУ.
Усіх учасників після забігу чи то скандинавської ходьби чекало частування.
Сьогодні буде солодкі подарунки, медалі. І біля оглядового колеса, як завжди, ми варимо чай.
Нагороджувати тих, хто бігав, всіх учасників такими солодкими подарунками.
500 метрів, півкола, кілометр, коло і 2,5.